Ми це хто?
Команда наша.
Скільки зараз, скільки зараз людей в команді? Хто ці люди?
Я не можу казати, що це я, тому що це не я, ЮНІСТЬ і взагалі наша організація, це велика команда. Це, типу, починалося все, напевно, там з п'яти людей. Це я, мої друзі. Е, ми сиділи всі в універі за одною там лавкою, можна сказати, або там біля гуртожитку пили пиво. Тобто, і з часом воно все розросталось, обростало якимось знайомствами, обростало якимось там ком'юніті, і на цьому все трималося. Ну, зараз не знаю, напевно, чоловік сорок працює над юністю. Це там, ну, якщо брати всі відділи, це і креативна команда, це ес ем ем, це фото-відео, продакшн, це робота з партнерами, це букінг-менеджери, тобто кожного року їх все більше, але я дуже горжусь тим, що більшість команди лишилася ще з тих студентських років, тобто так вийшло, що ми починали з кимось з нуля, типу я перш починав робити заходи, хтось там починав знімати кліпи, хтось починав там вчитися на якогось піарника, і так вийшло, що ми всі виросли, кожен якийсь в своїй історії добився якихось успіхів, і ми досі разом, тобто, і за рахунок цього і продукт класний нам вдається виходити, і чесно, вдається трошечки економити, тому що, ну, пацани, наприклад, зараз в мене там знімають відео Калушу, Альонам, Монатікам і всім артистам, але ЮНІСТЬ для них досі це то, що по душі, типу, це то, що вони готові робити, типу, з бюджетами чи без.